Розміщення і технічне оснащення локомотивних депо, пунктів технічного обслуговування локомотивів, майстерень, екіпірувальних пристроїв та інших споруд і пристроїв локомотивного господарства мають забезпечувати встановлені розміри руху поїздів, ефективне використання локомотивів, якісний ремонт та технічне обслуговування, раціональне використання матеріальних ресурсів та безпечні умови праці. Розміщення та технічне оснащення депо для спеціального рухомого складу, пунктів технічного обслуговування, майстерень, екіпірувальних пристроїв та інших споруд і пристроїв повинні забезпечувати якісний ремонт та технічне обслуговування спеціального рухомого складу, раціональне використання матеріальних ресурсів, безпечні умови праці, ефективне використання спеціального рухомого складу. Розміщення і технічне оснащення вагонних депо і дільниць, пунктів технічного обслуговування вагонів, промивно-пропарювальних станцій, контрольних пунктів технічного обслуговування вагонів, пунктів підготовки вагонів до перевезень, пунктів передачі вагонів й інших споруд та пристроїв вагонного господарства мають забезпечувати встановлені розміри руху поїздів, якісний ремонт і технічне обслуговування, раціональне використання матеріальних ресурсів, безпечні умови праці. Ремонтно-екіпірувальні депо і пасажирсько-технічні станції повинні мати необхідне технологічне устаткування для якісної підготовки пасажирських вагонів у рейс. Пристрої водопостачання і водообробки мають забезпечувати безперебійне постачання водою належної якості та необхідній кількості локомотивів, поїздів, станцій та підприємств залізничного транспорту, а також задовольняти інші господарчі, протипожежні та питні потреби. Каналізаційні споруди мають забезпечувати очищення стічних вод залізничних підприємств та селищ у відповідності із санітарними нормами. У пунктах, встановлених начальником залізниці, мають бути в постійній готовності відбудовні поїзди для поновлення нормального руху і ліквідації наслідків зіткнення або сходу з рейок рухомого складу, спеціальні автоматриси, дрезини та автомобілі для відбудови колії та пристроїв електропостачання, вагони й автомобілі ремонтно-відбудовних летючок зв'язку, аварійно-польової команди.
Пожежні поїзди і пожежні команди для запобігання і гасіння пожеж. Забороняється займати рухомим складом колії постійної стоянки відбудовних і пожежних поїздів, спеціальних автоматриз та дрезин, призначених для ведення відбудовних робіт. Колійний розвиток і технічне оснащення станцій мають забезпечувати встановлені розміри руху поїздів, виконання норм часу на операції, які пов'язані з прийманням і відправленням поїздів, навантаженням і розвантаженням вантажів та багажу, обробкою составів та вагонів, ефективним використанням технічних засобів, безпекою руху поїздів і безпекою умов праці. Будівлі, платформи та інші споруди і пристрої для обслуговування пасажирів повинні мати архітектурно-художній вигляд, а їх утримання має забезпечувати зручне і безпечне виконання операцій, пов'язаних з перевезенням пасажирів. Для проходу на пасажирські платформи у необхідних випадках мають бути пішохідні тунелі чи мости. При збереженні переходів на одному рівні на станціях вони обладнуються пішохідними настилами, показчиками і попереджувальними написами, а при необхідності автоматичною сигналізацією. Пасажирські станції обладнуються автоматизованою системою резервування місць та продажу квитків, системою квитково-друкувальних машин та автоматів, камерами схову, <clears throat> самообслуговування, автоматичними показчиками відправлення поїздів та довідковими пристроями. Пасажирські пункти зупинки на перегонах повинні мати пасажирські платформи з навісами чи павільйонами, а в залежності від кількості пасажирів, що обслуговуються, ще і квиткові каси. Вантажні і холодильні пристрої мають забезпечувати охорону вантажів та зручне виконання вантажних операцій. У службових спорудах та приміщеннях, призначених для працівників, пов'язаних з рухом поїздів, чергових по станціях, маневрових диспетчерів, працівників дистанцій сигналізації <clears throat> та зв'язку тощо, мають бути забезпечені необхідні умови для роботи. У службових приміщеннях чергових по станціях дозволяється встановлювати прилади управління та контролю, в тому числі і апаратуру автоматизованого робочого місця, що безпосередньо відноситься до роботи чергового по станції.
а також пульти централізованого управління освітленням та дистанційного управління секційними роз'єднувачами і стійками телемеханіки. Розміщення іншого обладнання і апаратури допускається у виключних випадках з дозволу начальника дирекції залізничних перевезень. Приміщення для працівників, які обслуговують пасажирів, вантажовідправників та вантажоодержувачів, повинні мати зручний доступ до швидкого виконання операцій. Приміщення, призначені для обслуговування пасажирів, категорично забороняється займати для інших потреб. Пасажирські і вантажні платформи, розміщені на лініях із змішаним рухом пасажирських та вантажних поїздів, на прямих ділянках мають відповідати таким нормам висоти і відстані від осі колії: тисяча сто міліметрів від рівня верху головок рейок до високих платформ, двісті міліметрів <clears throat> від рівня верху головок рейок до низьких платформ, тисяча дев'ятсот двадцять міліметрів від осі колії для високих платформ і тисяча сімсот сорок п'ять міліметрів від осі колії для низьких платформ. На кривих ділянках ці відстані визначаються за нормами, встановленими інструкцією із застосування габаритів наближення споруд. У процесі експлуатації допускаються зміни вказаних розмірів у таких інтервалах: по висоті до двадцяти міліметрів, у бік збільшення до п'ятдесяти міліметрів, у бік зменшення по відстані від осі колії <clears throat> до тридцяти міліметрів, у бік збільшення до двадцяти п'яти міліметрів у бік зменшення. Висота пасажирських та вантажних платформ більша за встановлену величину і відстань від осі колії, менша встановленого розміру, допускається інструкцією із застосування габаритів наближення споруд в залежності від призначення колій, біля яких вони розміщені, від типу рухомого складу, що обертається, і швидкості руху. Високі платформи, що заново будуються та перебудовуються на станціях та перегонах, повинні мати конструкцію, яка дозволяє проводити машинізований ремонт колії і механізоване прибирання платформ, а на станціях, крім того, двосторонній огляд і ремонт ходової частини вагонів та локомотивів. При ремонті колії та платформи забороняється змінювати встановлені відстані від рівня верху головки рейки до верху пасажирських і вантажних платформ, а також від осі колії до краю платформи.
Станційні пости, з яких безпосередньо здійснюється управління стрілками та сигналами, мають розміщуватися так, щоб було добре видно відповідні стрілки та колії. Виняток може бути допущений для постів електричної централізації, крім гіркових постів, в залежності від місцевих умов станції. Приміщення станційних постів, централізації і стрілочних постів повинні мати необхідні сигнальні прилади, інвентар, інструменти, матеріали за нормами, встановленими начальником залізниці. Стрілочні пости, крім того, обладнуються зовнішніми виключаючими пристроями телефонного зв'язку. Сортувальні гірки мають бути обладнані світлофорною сигналізацією, радіозв'язком та пристроями двобічного паркового зв'язку для переговорів і передачі машиністам гіркових локомотивів, бригадам складачів поїздів та іншим працівникам необхідних вказівок. Сортувальні гірки, в залежності від обсягу роботи, обладнуються пристроями механізації та автоматизації розпуску вагонів, гірковою централізацією стрілок, гірковою автоматичною локомотивною сигналізацією і пристроями для передачі і пересилання необхідних документів. Усі стрілки, включені до гіркової централізації, мають бути обладнані пристроями механізованої очистки або сніготанення. На станціях з автоматизованими та механізованими гірками повинні бути майстерні і механізовані площадки для технічного обслуговування і ремонту гіркового обладнання. Усі сортувальні станції, а також пасажирські, дільничі і вантажні станції, в залежності від обсягу роботи, мають бути обладнані диспетчерським внутрішньостанційним зв'язком, маневровим та іншими видами станційного радіозв'язку з пристроями двобічного паркового зв'язку для передачі вказівок щодо маневрових переміщень, а також для переговорів маневрових диспетчерів, чергових по станціях, складачів поїздів, машиністів маневрових локомотивів, працівників станційних технологічних центрів, пунктів технічного обслуговування, пунктів комерційного огляду, вантажних районів та контейнерних площадок і бригад спеціального самохідного рухомого складу з питань організації маневрової роботи, технічного обслуговування та ремонту вагонів у поїздах. Сортувальні, дільничні й вантажні станції, в залежності від обсягу роботи, крім того, обладнуються автоматизованими системами управління, засобами зв'язку з інформаційно-обчислювальною мережею залізниці, пристроями для приймання і транспортування перевізних документів і централізованого огородження поїздів, що підлягають огляду та ремонту, а вокзали станцій – пристроями зв'язку для інформації пасажирів. На станціях мають освітлюватись споруди для обслуговування пасажирів, колії і парки приймання і відправлення поїздів, виконання навантажувально-розвантажувальної й маневрової роботи, екіпірування технічного обслуговування та ремонту рухомого складу, території вантажних районів, контейнерні площадки, сортувальні платформи, вагонні ваги, а також місця, де працівники зустрічають поїзди, стрілочні переводи, а при необхідності й інші колії та пункти. Освітлення має відповідати нормам, встановленим Державною адміністрацією залізничного транспорту України, і забезпечувати безпеку руху поїздів та маневрових переміщень, безпеку пасажирів при посадці у вагони і висадці з вагонів, безпечну роботу обслуговуючого персоналу і охорону вантажів. На проміжних станціях з невеликим обсягом вантажної роботи мають бути пристрої посекційного вимкнення зовнішнього освітлення навантажувально-розвантажувальних та інших станційних колій в той час, коли вантажна і маневрова робота на цих коліях не проводиться. На пасажирських пунктах зупинки мають освітлюватися місця посадки пасажирів у вагони та висадки з вагонів і приміщення для пасажирів. Зовнішнє освітлення не повинно впливати на чітку видимість сигнальних вогнів та перешкоджати веденню поїзда локомотивною бригадою.